А ви теж були впевнені, що пісня Fergie London Bridge – це про міст? Або що Get Low, більш відома нам як Run Dum Dum з гри Need for Speed, просто трек про перегони. Спойлер. Nope. За цими рядками ховається значно більше, ніж здається на перший погляд. Hi guys! З вами Оля, викладачка в онлайн-школі англійської Green Forest. І сьогодні ми розберемо три, на перший погляд, невинні пісні, у яких за метафорами, двозначними образами і нібито випадковими словами прихований секс. І заразом прокачаємо англійську, вивчимо сленг і фразові дієслова, яких точно не було у вашому шкільному підручнику. Тож переконайтесь, що підписані на наш канал, і натиснули на дзвіночок. Попереду ще багато гарячих розборів. Та що, поїхали?
Come every time you come around my London, London Bridge, wanna go down.
How come every time you come around, my London, London Bridge wanna go down? Якщо перекладати буквально, виходить щось на кшталт: чому щоразу, коли ти з'являєшся, мій лондонський міст хоче впасти? Але Fergie співає явно не про архітектуру. У цьому рядку London Bridge – це метафора і дуже прозора. Фраза натякає на збудження, яке викликає певна людина. А вираз go down, крім значення падати, у розмовній англійській часто використовується на позначення сексуального акту. Тож весь приспів про сильне фізичне бажання, що накриває їх щоразу, коли дехто особливий поруч. Правильніше було б перекласти ці рядки як «мені просто зносить дах, коли ти з'являєшся». Ще один корисний вираз з приспіву «how come». Це неформальний спосіб сказати «чому». І на відміну від звичного «why», з how come не треба міняти порядок слів. У рядку «How come every time you come around» Fergie просто питає «чому щоразу, коли ти поруч?». Цей вираз часто звучить у піснях, серіалах і розмовній англійській, тож варто його запам'ятати. А якщо ви хочете не лише розуміти такі фрази, а й колись побачити справжній London Bridge без Google-перекладача та «Sorry, I don't speak English», вам точно потрібна англійська від онлайн-школи англійської Green Forest. Тут ви знайдете сучасну платформу, інтерактивні завдання у власному підручнику Notes, дружню атмосферу та багато спілкування англійською. Кожного місяця є набір у групи для дорослих, які вже за чотири місяці отримують плюс один рівень англійської. Посилання на тест і безкоштовний пробний урок шукайте в першому коментарі. З прихованими сенсами у пісні Fergie розібрались. Час підняти планку і зануритися в ще більш відвертий трек. Переходимо до справжньої класики Lady Marmalade. Ця пісня звучить так весело і яскраво, що навіть якщо ви не зовсім розумієте слова, точно захочете підспівувати. Але давайте розберемо, про що все-таки співають Christina Aguilera, Пінк, Майя і Lil Кім.
Voulez-vous coucher avec moi?
Почнемо з найвідомішої і найяскравішої фрази в пісні «Voulez-vous coucher avec moi ce soir?» Хоч це і французька, але в її перекладі ховається весь зміст. Хочеш провести зі мною ніч? Цей вислів став знаковим і миттєво впізнаваним, але мало хто знає, що це не просто гарна фраза, а відвертий натяк на сексуальне бажання.
We independent women, some mistake us for whores. I'm saying, why spend mine when I can spend yours?
We independent women, some mistake us for whores. Ми незалежні жінки, але деякі вважають, що ми повії. Зверніть увагу, граматично правильне речення мало б звучати як we are independent women, але тут навмисно пропущено дієслово are, щоб зробити текст більш сленговим. I'm saying, why spend mine when I can spend yours? Я кажу, навіщо витрачати мої гроші, якщо я можу витратити твої? У пісні змальовано героїню. Яскраву, зухвалу жінку, яка живе наповну, знає собі ціну і не боїться відвертості. Та за словами автора оригінального треку, який, до речі, вийшов ще у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році, задовго до версії з Крістіною Агілерою, пісня насправді розповідає про секс-працівницю Creole Lady Marmalade, креолку Леді Мармелад. З цією інформацією текст раптом починає звучати зовсім інакше. У пісні також багато образних висловів, які розкривають характер, зовнішність і стиль життя цієї жінки. Як от, наприклад, «Macha chocolata» – це про колір шкіри, а «Gitchy gitchy yeah yeah» – просто gibberish, нісенітниця, щоб додати ритму та грайливого настрою. Хоч це пісня про секс-працівницю, вона говорить про те, що відкритість у своїй сексуальності – це нормально і природно, і що кожна людина має право на вибір, як жити і виражати себе. Це ода свободі, впевненості та відсутності сорому за свою привабливість і відвертість. Що ж, попередні дві пісні дозволили нам подивитись на сексуальність крізь жіночу призму. А от завершити наш хіт-парад пропоную типовим male gaze треком. Всі, хто грав у Need for Speed, пам'ятають цю пісню. Потужний біт, шалена енергія, рядки, які не завжди можна було розібрати, але «To the window, to the wall» звучало ну дуже епічно. Здавалося, Get Low – це просто саундтрек до перегонів. Але не зовсім. Get low, get low, get low, get low. Нахиляйся нижче, нижче, ще нижче. To the window, to the wall. До вікна, до стіни. Неочікувано, правда? Якщо трішки уважніше прислухатися до слів, стає зрозуміло. Пісня насправді не про швидкість, вона про інше. Про клуб, вечірки і секс. І фраза «Get low» зовсім не про нижню передачу в автомобілі.
Till the sweat drop down and falls, поки не почне стікати піт. Till all these females crawl, поки всі ці дівчата не поповзуть. Тут ще можна вирішити, що йдеться про відвертий танець на вечірці, але існує версія треку без цензури, де ці рядки звучать як Till the sweat drop down my balls, поки піт не стече по моїм яйцям, яка вже не залишає шансів подвійним трактуванням. Тож, якщо це ваша улюблена пісня, мені шкода, але тепер підспівувати її вголос вам буде важче. Це чудовий приклад того, як за звичним звучанням можуть ховатися абсолютно неочікувані значення. Саме тому слухати музику англійською та заглиблюватися у її сенси так-так, навіть у сенси get low, не просто весело, але й корисно. Бо чим більше ви розумієте сленгових виразів та підтекстів, тим глибше занурюєтесь у мову. А яка пісня здивувала вас найбільше своїм справжнім змістом? Напишіть у коментарях, і, можливо, саме її ми розберемо в наступному відео. Дякую за перегляд, друзі, і до зустрічі в наступних відео.